В оновленому, доповненому виданні підручника «Психологія управління» значно розширено коло питань, що пропонується структурно-логічною схемою викладання дисципліни, та презентовано найсучасніші розробки з теоретичних знань, прикладних вмінь та напрямів міждисциплінарного характеру. Така побудова збагачує і саму працю, і вітчизняну науку. У підручнику основне навантаження спрямовано на психологічні аспекти управління, тобто на психічно керовану діяльність людини, що знайшла відображення в змісті соціально-психологічної роботи менеджера, в застосуванні морально-етичних принципів управління, знанні і виконанні основних положень психотерапії.
Ми перейшли до психології управління, ми ще поєднали із іншими науками, з іншими соціопсихоінтеграцією поєднали.
Сьогодення вимагає нових підходів до управління, таких, що базуються на взаємній повазі, взаємній довірі, взаєморозумінні. Авторитарні підходи поза актуальністю. Саме тому у підручнику акцент зроблено на лібералізм та демократію як основні джерела оновлення сучасних управлінських вмінь.
Наша основна орієнтація – це демократичний розвиток суспільства. І ми повинні зорієнтувати студентів, все студентство, викладачів теж, тому що у нас є школи викладачів, працюють у цьому напрямку. Я часто перед ними виступаю. Та як член спеціалізованої ради по захисту кандидатської, докторської дисертації, я завжди свої тези аналітичні посилюю, підкреслюю їх і вимагаю сучасних дослідників якраз мати синергетичний підхід. Це основне, це демократичний напрямок підготовки студентів, що ми готували справді цільних європейських, назвемо, демократів.
Підручник розрахований на студентів, які вивчають психологію управління, а також може бути корисним для широкого загалу читачів – економістів, менеджерів, урядовців, науковців, соціальних та педагогічних працівників, представників неурядових громадських організацій.